Великий понеділок. Чи дійсно ми бачимо речі такими, якими вони є? В цей день історія церкви пригадує нам Марію, сестру Лазара, того самого Лазара, котрого Ісус воскресив із мертвих і котрого був у гостях цими днями. Марія заходить до світлиці, де знаходився Ісус та його учні. В руках у неї посудина із цілою літрою мира. Вона підходить до Ісуса, падає перед Ним на коліна, відкриває посудину, виливає миро йому на ноги. Після чого зі сльозами, своїм же волоссям вона обтирає його ноги від бруду. Всі здивовано мовчать, лише Юда заявляє, що за це миро можна було би виручити цілих триста динарів та роздати бідним. Вчинок Юди зрозумілий, він шукав земних речей. триста динарів – величезна сума, за які можна було би придбати цілих три тисячі шістсот хлібів. Натомість Марія не шукала земних речей. Чи можна назвати її вчинок мудрим? Напевно, що так. Перед нею був її Господь, з котрим вона могла поспілкуватися вже зараз і в котрого могла попросити прощення за свої гріхи. Ба навіть більше, Ісус наголошує на тому, що Марія зробила те, чого не встигне зробити ніхто після його смерті, а саме намащення миром. Чи розумні слова Юди? Мабуть, що так і ні, оскільки буквально за декілька днів він зрадить Ісуса за тридцять срібняків, котрі вартували сто двадцять динаріїв, аж навіть вдвічі менше, ніж заплатила Марія. Так само ми в нашому житті дуже часто шукаємо чогось великого, чогось цінного, навішуючи ярлики на маленькі речі, мерзенні, прості, не бачачи дійсного скарбу тут, зараз, біля нас, не бачачи того, до чого мали би йти. Марія шукала прощення. Юда шукав вигоди.